Душу й серце людям. сорок шість років в медицині. Хмельничанам презентували книгу про життя лікаря та хірурга Анатолія Вєлєва. Її назва напряму розповідає про найголовніше – це «Золотий скальпель хірурга Анатолія Вєлєва». Монографічна біографія лікаря з багаторічним досвідом створена для людей, які будують і розвивають своє майбутнє.
Воно буде цікаве будь-кому, людині, яка працездатна, любить працю, яка ходить на роботу свою з задоволенням і працює в подальшому з задоволенням.
Книга розповідає про різні історії з життя, містить в собі світлини з домашнього архіву лікаря та дарує практичний досвід читачам, що саме головне.
Про великого українця, про великого патріота, про людину, яка своїм життям побудувала свій пам'ятник.
Анатолій Вєлєв займається лікуванням онкохворих. У сфері медицини лікар майже півстоліття, а хірургією займається тридцять вісім років. Чоловік розповідає, почав писати книгу у травні, а двадцять дев'ятого вересня оповідання вже пішло на друк.
Це книга я хотів би донести, що люди зрозуміли, що тільки праця робить людину людиною і показує, як треба відноситися до праці. Знаєте, це є чіткий постулат на роботу з радістю, а з роботи з легкою усталостю.
Допомагав писати книгу науковець, культуролог та добрий приятель Петро Слободянюк. За плечима чоловіка більш ніж тридцять не тільки монографій, а й інших книг. Тому цю писати було нескладно.
Мені легко було писати про нього, про його сім'ю, про його роботу, про його плани. Цікаво було, велась цікаву роботу.
Більш ніж десять тисяч операцій, і кожна з них – врятоване життя. Ця книга – приклад для наступних поколінь і буде цікава кожному. Ще лікар ділиться, що не хоче зупинятися і вже має напрацювання для наступного рукопису. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».